Привіт всім! Ви на каналі Гриби центра Карпат. Тільки я зайшов у ліс і погляньте, якого я знайшов красунчика. Погляньте. Зараз я його трошки вберу. Мосі. Мосі. Бачите? Смерковий. Ось такий. Ух. Подивіться, який гарний. Це просто гриб шикарний. Ось такий він. Гарний. Що, зриваємо його? О! Погляньте. Та це просто красень. Погляньте, здоровий білячок. Уф! Ставимо корзину. Гарний початок. Збираємо далі. Погляньте, так? Отака місцина. Ось. Ви нічого не бачите. Ні, ви побачили. Я побачив грибочки. Погляньте, які гарні. Один. Такий гарний. І ось другий. Ось отакі два красунчики. Погляньте які. Ну просто гарні такі грибочки. Ось отакі. Що, будемо зривати? Зриваємо. Один. Ямочку закрили. І другий. Ямочку закрили. Так. Два. Початок вдалий. Ось отакі вони. Збираємо далі. О, не збираємо далі, тому що збираємо ще гриби. От погляньте, ще один. На цього вже чуть-чуть. Ось один. Так, четвертий. Погляньте. І я ще бачу грибчика. Ось подивіться. Все тут грибчик. Бачите? Під час зйомочки можна знайти грибочки. Погляньте. 4 грибочки на одному місці. Ну, зараз ще поглядаю, щоб не тратити ваш час. А ось і п'ятий грибочок. Подивіться, який красень. Просто неймовірний. Дивіться. Під ялиночкою. Погляньте. Ось який він красень. Це просто грибчик. Що, будемо його викручувати? Викручуємо. Дирочку прикриваємо. Ось подивіться. О. Це просто неймовірні грибочки. Ставимо його сюди. О. Ось. Ось такі у нас грибочки. Збираємо далі. Так. Погляньте, якого я ще грибочка знайшов.
Погано тут видно. Він у мосі практично весь. Ось. Дивіться, білячок який. Ну це просто неймовірно. Неймовірний гриб. Погляньте. Ось. Ось, подивіться. Так. Збираємо далі. Ось така в нас хаща. Показую. Простий грибник гриба цього не побачить ніколи. Ну, просто нереально його побачити. Фу, чекайте, бо я його сам вже не бачу. Ех, де він є? Бачите? О. Погляньте. Ось такий карапузик в смерекових лісах. Погляньте, який гарний. От. Ставимо його сюди. Збираємо далі. Бачите? Бачу ще один грибочок. Ось біля нього неподалік ще один. Ну, цього ви взагалі не побачили. Бачите, який він повний. Бочка така. Погляньте. Ось така бочка. О. Їх нереально бачити, вони в мосі всі. Треба точні місця знати. Що, збираємо далі. Пішов грибочки. Дивіться. Бачите? <laughs> Ось. Третій. Ой-ой-ой, подивіться. Ого-го, це якась рідкість. Один розкришився. Подивіться, це грибниця. Це просто подивіться, скільки тут грибів було. Один. От. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять. Ось о 10. Це 10, 11. Ви прикидуєте? Грибниця така. Просто я їх не можу всіх вирвати, бачите? Не всі були купі. У, це просто шикарні гриби. Ви уявляєте, якщо б я їх не побачив, які вони тут, яка тут краса була. От, подивіться. З них вже нічого. Це я закриваю, з них нічого вже. Це викидую, це забираю. Подріблений, так? Гриб. Подивіться. Там я маленьких лишив. Там маленьких лишив. От ще один, подивіться, який просто красень. Подивіться. Скільки. Це просто щось.
Які гриби. Збираємо далі. Буквально ще одного знайшов. Карапузика такого. До цих. Подивіться, скільки їх тут є. Що, всіх ставимо. Ставимо сюди всіх. Ось. На мариновочку. Отакі грибочки. Це просто супер. От. Ці грибочки на мариновочку. Просто неймовірно. Ось такі грибочки. Збираємо далі. Такі грибочки є, подивіться, тут вже одного я вирвав. Я їх змушений рвати, тому що вони не виростуть, як я їх вже потривожив. Так, один. Другий такий карапуз, подивіться. Ух! Подивіться, який він гарний. Ось. Такі в Карпатах гриби кинулися. Збираємо далі. Ось між білими грибами, бачите, між білими грибами є ще червоняки, тобто топольові, якщо їх називають, козарі. Ми будемо їх окремий пакет ставити. От, я думаю. Ось, гляньте, тут теж є. От. Такі вони великі не беремо. Ось. Скажете, де собака? Що без собаки? Собаку вовк забрав. Так, забрав. Тобто викрав. Підло так, скрито тихло. Собака молодий. Звичайно, він його з'їв. У нас так часто і густо трапляється. Забирай. Відійшов собака, я за 10 минут почув, що його хтось побачив, що його немає. А собака навіть не запищав. Не встиг, напевно, тому що він його як ковар підло так, вовк хитрий. Все, не будемо брати, хоча він здоровий. О, здоровий, але великий не беру. І його забрав. Тобто вже собаки в мене немає. Дозора. Роки ще його так називали. Патріотична така в мене маєчка, пакетик. Слава Україні та Збройним силам України. Ставимо білі сюди. Накриваю пакетом, тому що, щоб голки не падали. А підберезники поставимо сюди. Будемо ставити їх сюди. Ось. Що, збираємо далі.
Ось така у нас сьогодні тиха охота. Погляньте, які грибочки. Небагато, ну є чуть-чуть. Ось такі вони. Так що не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!